Зустрічалися ще зі школи, одружилися, потім так вийшло, що ми розлучилися, але війна внесла свої корективи, і ми вирішили знову зараз одружитися.
Так як у нас двоє дітей, і якось би, що вона ризикує своїм життям, що я ризикую своїм життям кожного дня.
Анна та Дмитро одружуються о 14-й годині 14 лютого. Раніше за таку комбінацію розгорнулася б справжня битва наречених, але зараз пара отримала її волею випадку. Адже саме сьогодні обох відпустили зі служби.
Вихідний нам дали. Дмитро зараз служить в Донецькій області, я в Харківській. Ми вирішили сьогодні, саме 14 числа.
У Анни та Дмитра є лише один день. Уже завтра вони мають повернутися на службу. І коли знову побачаться, не знають. Діти ж лишатимуться у Полтаві у бабусі. Одружитися зараз можна день у день, тобто прийти до відділу, подати заяву й одразу ж зареєструвати шлюб. Це спрощення діє у зв'язку з воєнним станом.
Дуже ця послуга зараз популярна. Якщо це військові, в них немає можливості чекати. Справді, війна вплинула, і на сьогоднішній день більшість зареєстрованих шлюбів саме з військовими – 60%.
Одружитись взагалі можна віддалено у застосунку «Дія», зокрема скориставшись послугою онлайн-шлюбу, коли церемонія відбувається по відеозв'язку. Також у «Дії» можна освідчитися другій половинці. На відповідь у неї є 14 днів. Війна у цілому змінила весільні традиції харків'ян. Обряд став камернішим.
Якщо раніше до війни це було багато гостей, батьки, гості навіть не вміщувалися в зали, то зараз саме вибирають варіант бути удвох на церемонії. Ми постійно від наречених чуємо таку фразу при реєстрації, що коли закінчиться війна і в Україні буде мир, вони планують тоді відсвяткувати гучне весілля.
Майже немає виїзних церемоній на природі та в ресторанах. Послуга залишається, але зараз здебільшого так одружують удома у виправних та медичних закладах. Трансформувалось і вбрання наречених.
Зараз в тренді, якщо для чоловіків це військова форма та берці, то для дівчат це вишиванка та кеди.
У 22-му році у регіоні побралися майже 10 тисяч пар, у 23-му – майже 11 тисяч, а от у 24-му одружувалися менше. Загалом уклали понад 8 тисяч шлюбів.
Найактивнішим був у нас 2023 рік, трошки в 2024-му було менше. Я думаю, це пов'язано з тим, що громадяни виїжджають. Від початку з 2025 року у Харкові та Харківській області зареєстровано 1931 пара.
І от вдруге погоджуються стати подружжям Анна та Дмитро.
Чарівні наречені, ваша взаємна згода дає мені право зареєструвати ваш шлюб. Я прошу скріпити ваш сімейний союз підписом.
Я офіційно та урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною.
А є почуття вічні. І щось набагато важливіше, ніж війна, сварки, всякі-всякі дрібниці. Все буде добре.
Я хотіла побажати закоханим, ті, які знайшли своє кохання, наважитися на рішучий крок, ті, які ще не знайшли своє кохання, обов'язково його зустріти, і ті, які втратили віру в кохання, знову повірити. Любіть і будьте коханими.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».